Я вас вітаю всіх у цей вечір на третю частину нашого служіння, коли Бог дозволить нам знову зібратися на це місто поклонення, щоб розмишляти над Словом Божим в це останнє время, проживає народ Божий живе при завершенні історії землі. Сьогодні много читалося суботньої школи, що ми повинні робити, як ми повинні поступати, як ми повинні справляти себе, свої характера, возле чого. І за тому сьогодні збираємося, щоб читати Слово Боже, справляти себе для того, щоб отримати життя вічне. Була тема до обіду, брат Іван читав хорошу тему, що то не означає, що ми являємося дітьми Божими, що ми записані у книгі житті, але саме важливе для нас, я брат читав, щоб ми отримали печать Бога живого. Якщо ми отримаємо ту печать, значить ми будемо спасенним народом. І сьогодні буду читати недовго. Хочу о том, тема буде, що ми повинні приготовлятися тому наслідству святих, які Господь хоче дати своїм дітям, які слухаються голоса Його, йдуть за ним і сповняють Його святий Божий закон. Господь нам відкриває через Слово Боже, дає нам Слово Боже. Ми маємо в руках Святу Божу Біблію, через яку можемо читати все можемо і можемо слідувати і наблюдати за історією землі, що все приходить к своєму завершенню. І для цього Слово Боже говориться через Іоанна 5 главі 39 стих, там є описано, що слідуйте Писання, і Бог думаєте мати жизнь вічною, а воно свидетельствует во мне. Да, действительно, если мы хочемо иметь життя вічне, а я знаю, що кожен хоче иметь життя вічне, і кожен до этого стремився, як малий, так великий, так старий, щоб отримати життя вічне. Только это наша земна жизнь, это ничто. І з ту жизнью вічною, яку хоче Господь дати люблячим Його, ці вічні обителі, ту вічну радость, де Господь буде зустрічати свій народ, це неописуема картина, що Господь хоче дати наслідіє своїм святим народам, які сповняють Його волю святу і сповняють Його святий Божий закон. Але за то є обітниця нашого Спасителя Ісуса Христа. Господь нам дав ту обітницю, якщо ми вірувати, ми получимо ту обітницю, яку Господь говорив нам через Іоанна в 14 главі. Воно хорошо звучить на українському язику, але я буду читати на руському. Да не смущається серце ваше, віруйте в Бога і мене, віруйте в дому Отца моего обителя много. Якщо б не так, я не сказав би вам, що я йду приготовлю місто. І коли приготовлю місто, я ся возвращу за вами і візьму вас собі, що ви були там, де я. Ота обітниця нашого Спасителя Ісуса Христа, коли Він знаходився На этой землі Он давав ту обітницю своїм ученикам, що вони ся не смущали, вона сьогодні касається і нас, що ми ся не смущали. Господь готує то місто свого ізбраного народу, який буде вірний йому, який буде послушний його святим Божим заповідям, який буде сповняти його святий Божий закон, вони получать ту обітницю, яку Господь дав заверення своїм ученикам, ото сьогодні і для нас, і ми получимо ту вічну обітницю, яку Господь дасть своєму народу. Ісус Христос, находясь на этой землі, Він відходив із этой землі, і коли возносився на небо, і вдруг предстали їм два мужа в білих одеждах. Говорит: «Що ви смотрите? Се Ісус вознесся от вас из этой земли». Да, действительно, коли вони смотрели, Ісус возносився, і їм говорив, що це Ісус вознесся з этой землі, Он возвратиться таким же образом, якого ви видели. І далі говориться в Луки в 21 главі, 27 стих, там говориться слова наставлення в тому, що коли Ісус Христос буде возвращатися на облаках небесних, і ми знаємо, що появиться невелике таке облако, і туди увидять Сина Чоловічого, грядущого на облаках славою і силою великою. Да. Наш Спаситель Ісус Христос прийде і славою, ту велику за своїм избранным народом, но хто удостоїться этой слави, этой великої честі, этой великої награди, яку Господь хоче дати, хто може ся удостоїти этого? Далі описується в Откровенні 21 главі 27 стих, що ту награду получать тільки ті люди, які знаходяться в чистоті, в порядку, содержать свой образ своєї житті ведуть. Каже, там описує, що і не войдет в него ничто нечистое, и никто преданный мерзостям и лжи, а только те, кто написано у Агнца в книге жизни. Если мы записаны в Агнца в книге жизни, як було до обіда говорено, якщо ми получимо печать Бога живого, якщо у нас не буде нічого такого, що запинало нас, ми тоді получаємо печать Бога живого і ми наслідуємо ту вічну обітницю, яку Господь дає своїм дітям послушним, які в это последнее время Он собирает себе для вечной жизни. И Господь сегодня, смотря с высот небесных, Он сегодня ходатайствует за каждого из нас, що ми були помилувані, що ми були прощені о том, у чому у нас є якийсь запинаючий гріх, тому що 24 глава Матфея говориться, що «Истинно говорю вам, не пройде род этот, как все это будет. Небо и земля пройдут, но слова мои не пройдут. О дни же том и часе никто не знает, ни ангелы небесные, только один Отец мой Небесный знает, когда Он явится на эту землю и приедет за своїм избранным народом». Ми не можемо знати, що коли прийде наш Спаситель Ісус Христос, но ми знаємо, що дивляться на цю історію нашої землі, що як все збувається, що происходит, і як швидко Усе происходит на этой землі, що все йде своїм завершенню, є описано, що будуть валятися трупи на поверхності землі перед приходом нашого Спасителя Ісуса Христа, але сьогодні є це? Да, сьогодні це теж є. Мы видимо, що якщо трупи, люди помирають, не можуть їх забрати. Сьогодні ми не знаємо, в якій стороні це буде, але ми знаємо, що сьогодні то все збувається, Слово Боже, яке Господь сьогодні завіряє нам, що время близько, що ми повинні готуватися до Його пришествия. І ми повинні готуватися к тому великому кризису, який буде це останнє время, і щоб ми устали в тих всіх іспитаннях, щоб ми не мали, щоб нас що-то не запиняло в своїй житті, як написано у Луку 17 главі, 27 стих по 30, там описується, що як було в дні Лота, коли в дні Ноя, коли Ной строїв ковчег, люди над ним насміхалися, але Господь предупреждав допотопний мір у тому, що прийдуть суди Божі на землю, але люди не слухалися голоса того, насміхалися над Ноєм, коли він строїв ковчег. І там написано, що 27 стих, 17 главі, там описується, що «Или пили женились, выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег, и пришел потоп, и потопил, и погубил всех. Так же, как было во дни Лота, или пили же покупали, продавали, садили, строили. Но в день, который Лот вышел из Содома, пролился с неба дождь огненный и сирый, и истребил всех. Так будет и в день тот, когда Сын Человеческий явится на эту землю». Видимо, мы должны знать, что это все будет перед нашим Спасителем, перед приходом нашого Спасителя Ісуса Христа. Это нас предупреждає, щоб ми не потеряли то, що потеряв допотопний мир. Коли насміхалися над Ноєм, коли Ной строїв этот ковчег, коли Господь предупреждав через Ноя, через этого старика допотопний мир. А сьогодні Господь предупреждає нас через святу книгу Біблії, щоб ми знали, щоб ми не допустили ту ошибку, яку допустив допотопний мир і був істреблений, щоб ми не погинули з цим гріховним миром, який не знає істину Божу, який не читає Слово Боже, хоча сьогодні всім відкрито. І зато апостол Павел сьогодні предупреждає нас, що у 4 главі послання Коринфянам, 4 стих, там говориться, що для неверующих, которых Бог века этого ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет благовествования в славе Христа, который есть образ Бога живого. Для неверующих, которых Бог века этого ослепил умы, але для нас ум не усвічен, для нас є Слово Боже, нам усе відкрито. Нас сьогодні Господь предупреждає через Слово Боже. Ми читаємо Слово Боже, і ми повинні знати, що у нас буде великий спрос, якщо ми будемо проводити эту коротку жизнь на этой землі, неправильно будемо вести свою жизнь, потому що ми знаємо, що скоро все це закончиться.
І зато записано в Матфея 24 главі, ведущий текст, який читав брат Іван, що було написано, що о дне том и часе ніхто не знає, тільки ангели, не ангели небесні, а тільки Отець мой один. І ми повинні знати, що якщо наш Небесний Отець тільки знає, ангели не знають, ми повинні готуватися до того приходу нашого Спасителя Ісуса Христа, щоб бути готовими перенести ті всі іспитання, щоб не були тим народом, який я читав, який написано в Луку 24 главу, щоб наші серця, щоб ми смотрели за собою, щоб наші серця не отягчались объедением, пьянством и заботами житейскими. Ну да, действительно, можемо кажемо, що да, ми не потребляємо, ми не п'ємо, але у нас є друге запинаюче на заботи житейські, щоб не відвело нас так, щоб ми потеряли вічність з цими заботами житейськими і не були в тому великих обитель, які Господь дає своєму народу. І бо, як каже, там далі говориться, що ибо Он прийде, як свет на вселенную. Коли ми будемо не чекати нашого Спасителя Ісуса Христа, будемо зайняті своєю повсякденною життю, тоді прийде наш Спаситель Ісус Христос за своїм народом. І зато сьогодні ми повинні знати, що наше приготовлення до зустрічі з нашим Спасителем Ісусом Христом ми повинні ставити на первый уровень, потому что это есть важно, это есть вечная жизнь, это есть вечные обители. Борьба, велика борьба описує ті вічні обителі, які Господь хоче дати своєму народу спасенному. Ота велика встріча, то неописуема картина, яка буде при встрічі нашого Господа Ісуса Христа, коли Господь прийде за своїм избранным народом. І свидетельство для церкви о приготовлению этому последнему кризису, шестий том описується, що є важно сьогодні для нас, як для народа Божого. На 323 сторінці там описується шестий том, у шестому томі. Ми стоїмо на порогі великого кризиса. Нам, чтобы достойно перенести испытания и искушения, исполнить свой долг, потребуется стойкая вера. Но мы можем славно торжествовать, ибо ни одна бодрствующая, молящаяся, верующая душа не будет уловлена врагом. Если мы бодрствуем, если мы молимся, если мы взираем на нашего Спасителя Христа, враг не може нас тоді победити. И во время испытания, ожидающего нас впереди Божьи обещания в безопасности распространятся на тех, кто сохраняет слово терпения Его. Если мы то слово терпения, яке Господь сьогодні нам говорить, сохраним до конца, значить, Христос буде на нашій стороні. І Христос каже своїм верним: Пойди, народ мой, войди в покой твой, и запри за собою дверь, и укройся на мгновение, доколе не пройдет гнев. Это буде для тих верного народа, який слухається голоса Його. Господь буде защиту для этого великого народа, і Господь їм скаже: "Войди, народ, в покой мой". І далі говориться, що лев із колена Юдина столь ужасный для отвергнувших его благодать, будет агнец Божий для послушных и верных. Столб облачный, из которого исходит гнев и ужас на нарушителей закона Божия, есть свет и милость, избавление для соблюдающих его заповеди. Рука, имеющая силу поражать непокорных, будет сильна избавить верный народ. Да велика рука, яка буде поражати этот народ, вона спасет своїх верних, які слухаються його голоса. Каждая верная душа непременно вознесется на небо и пошлет ангелов своих с трубой громогласной и соберут избранных его от четырех ветров из края небес до края их. Братья, которым открыта истина Слова Божьего, какое участие вы принимаете в заключительных событиях мировой истории? Сознаете ли вы торжественность грядущих событий? Помните ли вы великую работу приготовления, ныне происходящую на небе и на земле? Яка велика робота сьогодні происходит? Задумаємося ли на этом, що яку сьогодні Христос обращає до нас, яка сьогодні ходатайство йде за нас, як за свій народ. Сьогодні Господь ходатайствує для того, щоб ми отримали життя вічне, щоб були прощені наші всі преступлення. І пусть, каже, получившие свет, имевшие возможность читать и слушать пророчества, примут во внимание написанное в них, ибо время близко. Никто не должен терпеть и шутить с грехом, источником всех бед в нашем мире. Нельзя и дальше оставаться в летаргии и сонном равнодушии. Все обязаны помнить о вечной участи, убедить, что вы всецело на стороне Господа. Пусть искренние сердца и дрожащие уста вопрошают, кто может устоять? Употребляете ли вы это последнее драгоценное время испытания наилучший материал для созидания своего характера? Очищаете ли вы свои души от всякого порока? Следуете ли вы свету? Соответствуют ли ваши дела вашему исповеданию и вере? Дорогі собратья, пророк нашего времени пишет, что наши дела, наше исповедание, то, что мы читаем, соответствуют ли наши дела этому исповеданию, что мы читаем, правильно мы ли предоставляем истину Божию людям? Сегодня Господь говорит, что мы должны в это последнее время предоставлять людям эту истину о втором пришествии нашего Господа Иисуса Христа на эту землю. Это сегодня на нас лежит великая ответственность перед нашим Спасителем Иисусом Христом.
Действует ли на вас смягчающее и покоряющее влияние благодати Божией? Есть ли у вас сердца, которые чувствуют, глаза, которые видят, уши, которые слышат? Не напрасно ли века возвещается вечная истина, имеющая отношение ко всем народам земли? Они находятся под осуждением и приготовливаются к судам Божьим. В это время столь важное своим вечным результатом люди, избранные быть хранителями торжественной истины, должны пребывать во Христе. Даете ли вы своему свету возможность сиять так, чтобы они освещали народы, гибнущие во грехах? Сознаете ли вы, что должны защищать заповеди Божьи перед тем, кто их попирает? Это ответственность сегодня лежит на нас. Як ми сіяємо в этом греховному мире, як ми соблюдаємо Божі заповіді. Люди этого мира окружаючого, які попирають закон Божий, які не хочуть слухати голоса Божого, вони нині сьогодні дивляться на нас, як ми соблюдаємо ті Божі заповіді, як ми хранимо ту Божу істину, яка сьогодні дарована нам, як народу Божому. І далі говориться, що можна частично формально веровать, но при этом быть найденным очень легким и лишиться вечной жизни. Можно применять на практике какое-то библейское предписание и считать себя христианином, но все же погибнуть из-за отсутствия качеств, необходимых для истинного христианского характера. Если вы пренебрегаете или относитесь с безразличием к предостережениям, данным Богом, если вы лелеете или оправдываете грех, то тем самым вы запечатываете свою участь. Вы будете взвешены на весах и найдены очень легкими. Если у нас есть возлюбленный Господом, братья и сестры, сестра говорить про наше время, якийсь лелеючий гріх, який запинає нас, або який ми скриваємо, каже, ми собі самі готуємо приговор перед приходом нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми будемо звішені на весах тоді і найдемо очень легкими, якщо ми не оставимо тот гріх. Это сегодня перед вторым приходом нашего Спасителя Иисуса Христа мы должны оставить это все, чтобы не найдены очень легкими. И благодать и мир прощения будут потеряны навеки. Иисус пройдет мимо и никогда больше не окажется в пределах досягаемости ваших молитв и настойчивых прошений. Если мы сегодня не оставим то, что не славит нашего Спасителя Иисуса Христа, если мы даже дальше будем молити, то вже буде напрасно. Христос никогда не услышит наші молитви і не избавить нас від этих усіх ужасних гріхів, які осталися непокаяні перед лицем Божиїм.
Пока еще есть милость, не иссякла, пока еще Спаситель совершает свои ходатайства и служение, будем же прилежно работать для вечности. Возвращение Христа в наш мир не за горами. Так пусть же оно станет лейтмотивом каждой вести. Людям необходимо чаще предоставлять благословенную надежду второго пришествия Христа и рассказывать о сопровождающих его торжественных событиях. Ожидание скорого пришествия нашего Господа будет нас расценивать земные вещи, как не имеющие ценности для вечности. Видно, для того народу, який ожидає пришествия Господа Ісуса Христа, это ожидание скорого пришествия Господа, если мы ожидаем пришествия, мы должны эти земное не ценити з тим великим небесним, бо то есть ничто в глазах Божьих, що есть вечность для спасенного народа. Вечность для спасенного народа – это есть велика награда Божия, яку Господь хоче дати народу Божому, який соблюдає його святі Божі заповіді. Это велика награда, это нова земля, яку Господь дасть своєму народу, де буде зустрічати Господь свій народ, куди Він прийде за своїм избранным народом. Велика боротьба тут описується, тому що время вже стікає. Я хотів ще зачитати, у великій боротьбі написано, яка буде радосна встріча для спасенного народу, коли Господь прийде на цю землю, пробудить свій народ, описується у великій боротьбі 40 глава, описується приход Спасителя Ісуса Христа, коли Він прийде за своїм избранным народом, як сестра говорить, що в последнее время ми повинні возглашати людям приход Спасителя на эту землю. Це буде торжественний приход на эту землю, коли Господь прийде і пробудить свій народ, який спящих в могилах, вони піднімаються, каже, спящих могил. Адам буде, там описується, що Адам буде вище всіх, ростом отличатися від этого спасенного народу. Но народ, який подиметься для вічної житті, вони не будуть мати недостатку, вони будуть для вічної житті. І там далі ось описує, що після цього, коли народ воскресне, ангели небесні собирають із всієї землі малих дітей, які родителі осталися вірні, вони дають свої матерям у руки, вручають тих маленьких дітей небесні ангели, і вони так піднімаються в град Божий. І далі після цього описується велика боротьба, що перед спасенним множеством лежить святой город, коли не піднімається, Ісус широко, каже, піднімає руку и распахивает жемчужные ворота, и спасенные всех народов, соблюдающие истину, вступают в него. И там они видят рай Божий, родину Адама до його грехопадіння, і затем вони слышат голос, превосходящий всякую музыку, когда-либо слышанную смертным ухом, говорящую: «Ваша борьба окончена». Это будет, коли народ подиметься, Христос відкриє ворота, і народ всій собереться, спасенний для вічної житті. І тоді всі спасенні будуть узнавати друг друга і будуть говорити другу: ти мені відкрив істину Божу, тут описується, далі я не буду читати. А ти будуть говорити другому: ви мені відкрили цю істину. І після цього, коли вони будуть наслаждатися тим великим раєм, тут описується, і в то время, каже, искупленные приветствуются в городі Божьем, і воздух, каже, повсюду пронизывается торжественно ликующе, каже, возгласом обожания. І настав момент великої зустрічі, коли наш Небесний Творець піднімає руку, Адам видить пронзенні руки, і Христос хоче взяти його в об'яття, і коли Адам увидів пронзенні руки, Адам падає к його ногам. Он не може йти в те велике об'яття, бо каже, це за мій гріх, який був зроблений у раю. І тоді там описується, тут і далі в цій главі описується 40, що Христос ніжно склоняється за Адамом, дає йому руку і піднімає його, і простирає руку і показує йому рай, який був утрачений ним за этот гріх. І тоді Адам вступає в тот новий рай, який Господь йому возвращає, який Господь його спас своєю кров'ю, яка була зливаема з Голгофського хреста, здесь описується. І сьогодні ми теж повинні знати, що ми як наслідники исследования Слова Божого, ми наслідуємо тот торжественний рай, де Господь зустріне свій народ, щоб Господь помог нам там удостоїтися этого, щоб бути спасенним народом і навіки спасенними. І по милості Божій ми будемо споминати завтра ті страдання нашого Спасителя Ісуса Христа, як Він страдав, як Він бичує і був. І народ Божий всю вічність буде смотрети на ті рани нашого Спасителя Ісуса Христа, які іскупили Його, іскупив народ кров'ю своєю, прибитий на Голгофському хресті. Да поможе нам Господь, щоб ми не забували ті великі страдання, оту велику жертву, яка була віддана на Голгофському хресті, щоб усякий гріх, який запинає нас, щоб ми не оставили, щоб були у тих вічних обітелях, які Господь хоче дати, тот новий рай, який він указав Адаму за його гріх, який він потеряв, і Господь йому возвратив після цього, і Господь його ніжно підняв і показав йому, щоб то сталося заверення і для нас, що ми увидимо этот рай, що Господь прийме нас у святі великі обителі і дасть нам ту нову землю, де вже не буде ніяких страдань, тільки буде життя безконечна і радость незакончена. За эти слова наставления, за любов Господню, за святу суботу, Господа привет, вічна слава. Амінь.